Привіт! Рада тебе бачити тут. Якщо ти відкрив це відео, значить, у тебе було щось подібне. Момент, коли ти втомлений, коли все навалюється, і ти ловиш себе на думці: ну хтось же має помітити, хтось допоможе, скаже щось важливе, підтримає. Але проходить година, день, тиждень і тиша. Ніхто не дзвонить, ніхто не питає, ніхто не рятує. І спочатку це болить, здається, ніби тебе зрадили, ніби ти щось робиш не так. Чому всі зайняті? Невже я неважливий? Але знаєш, що найцікавіше? Оця тиша – це не кінець, це початок. Саме тут, коли ніхто не допомагає, ти починаєш чути себе. Це відео не про те, як виживати, коли всі тебе кинули. Це про щось глибше, про те, як навчитися справлятися самому, як зробити з цієї зовнішньої тиші внутрішню силу. Ми поговоримо про те, чому це нормально, коли допомоги немає, чому це не кінець світу, а можливість дорослішати. Я покажу, як перетворити самотність на ресурс і як знайти опору в тому, хто завжди поруч, у собі. Якщо тобі це близько, залишайся. Обіцяю, буде щиро. Знаєш, коли найболючіше? Не коли важко і не коли страшно, а коли ти чекаєш, що хтось підтримає, і ніхто не приходить. З дитинства нас вчать: якщо щось не так, поклич, тобі допоможуть, друзі не залишать, рідні підтримують. І ми звикаємо. Ми починаємо жити з ідеєю, що поруч має бути хтось, що нам повинні допомогти. Але от проблема – життя не завжди йде за цим сценарієм. Ти стикаєшся з труднощами і раптом тиша. Ніхто не дзвонить, ніхто не цікавиться, ніхто не рятує. І в цей момент з'являється внутрішній голос. Чому я один? Що зі мною не так? Але правда в тому, що з тобою все так, просто світ нічого не винен. Чекати, що хтось врятує, значить залишатися на місці. Діяти значить рухатися вперед, навіть коли страшно, сказала Елізабет Гілберт, авторка книги «Їж, молись, кохай». І ця фраза дуже влучно передає суть. Бо що таке очікування допомоги? Це насправді очікування дозволу жити. Ми відкладаємо важливе, бо чекаємо, що хтось скаже: «Можна, я з тобою, ти впораєшся». Але чим більше ми на когось сподіваємось, тим менше чуємо себе. Уяви, ти в човні, і замість того, щоб гребти, ти дивишся вдалечінь, шукаєш інший човен, що тебе врятує. А вода тече, життя йде, і що довше ти чекаєш, тим далі від себе віддаляєшся.
Допомога – це прекрасно, але вона не повинна бути умовою дії, не повинна бути точкою старту. Бо коли твоя сила лише у присутності когось іншого, то це не сила, це залежність. А справжня внутрішня опора починається з простого питання. А що, якщо я спробую сам? Навіть якщо страшно, навіть якщо важко, навіть якщо ніхто не підтримує. І з цього моменту починається нова історія, де центр Всесвіту не зовні, а всередині. У якийсь момент ти просто втомлюєшся чекати. Не тому, що став черствим чи байдужим, а тому, що розумієш, треба рухатися, незалежно від того, прийде хтось чи ні. І перший крок до внутрішньої сили – це не героїзм, не жорсткість, а прийняття. Прийняття того факту, що ніхто не зобов'язаний тебе рятувати, не кожен може тебе зрозуміти, не завжди буде плече, на яке можна спертися. І замість того, щоб злитися, чекати чи ображатися, ти зупиняєшся і кажеш собі: «Окей, я тут, і я сам, і я впораюся». Прийняття – це не поразка, це не капітуляція, це чесність з собою, з життям, з реальністю. Як писав Віктор Франкл, коли ми вже не можемо змінити ситуацію, ми маємо змінити себе. І це, мабуть, найсильніше, що можна зробити, бо ти перестаєш боротися з тим, чого не можеш змінити, і починаєш вкладати енергію в те, що реально залежить від тебе. Свої думки, свої рішення, свої дії. І в цю мить щось всередині змінюється, ніби з тебе знімають важкий рюкзак із запитань, чому мені не допомагають, чому я нікому не потрібен, чому я маю все тягнути сам, і залишають тільки одне просте – що я можу зробити просто зараз? Це початок психологічного дорослішання, коли ти більше не шукаєш рятівника, не намагаєшся вгадати, хто підтримає, а просто починаєш будувати свою внутрішню опору тихо, впевнено, без пафосу. І знаєш, що найцікавіше? У цей момент люди навколо це помічають. Бо найбільша сила – це спокій, це здатність стояти на власних ногах, навіть коли все хитається. І тепер, коли ти прийняв, що ніхто не зобов'язаний тебе рятувати, ти можеш сам себе підняти. А далі навчитися не просто виживати в цій тиші, а жити в ній і навіть черпати з неї силу. Отже, ти прийняв, прийняла, ніхто не зобов'язаний тебе рятувати. І це не кінець, а можливість. Але як же тепер почати? Як діяти, коли ти сам? Як зберегти рівновагу, якщо світ не дає тобі готових рішень? Ось кілька простих, але дієвих кроків, які допоможуть тобі зміцнити свою внутрішню опору і стати незалежним від зовнішніх факторів.
Перша. Щоденні рефлексії. Це перший і, можливо, найважливіший крок. Зроби практику рефлексії частиною свого дня. Записуй свої думки, переживання, пережиті емоції, навіть якщо це займе всього 5 хвилин. Що ти відчуваєш сьогодні? Що тобі турбує? Як ти хочеш діяти далі? Людина, яка не розмірковує, часто стає безпомічною перед світом. Еріх Фромм. Рефлексії дають нам можливість зрозуміти себе, свій емоційний стан і визначити, чого ми хочемо досягти. Це внутрішній компас, який допомагає нам не загубитись у хвилях життя. Другі – маленькі перемоги. Не намагайся відразу вирішити все. Почни з маленьких кроків. Наприклад, ти зможеш кожен день робити одну річ, яку ти давно відкладаєш, але це підсилює твою впевненість. Витратити 15 хвилин на виконання справи, яку ти постійно відсуваєш. Ніколи не відмовляйся від початку лише тому, що не бачиш кінця. Джоан Роулінг. Кожна маленька перемога додає тобі сили і підтверджує, що ти можеш вирішувати проблеми сам. Це як будувати м'язи. Спочатку важко, але з часом стає все легше. Третє. Будь свідомим у виборах. У житті ми часто втрачаємо контроль, коли діємо на автопілоті і реагуємо на обставини бездумно. Почни свідомо приймати кожне рішення. Наприклад, перш ніж сказати «так» на щось, запитай себе, це допоможе мені рухатись вперед чи забере енергію. Кожен момент вибору є моментом істини. Джеймс Аллен. Що більше ти усвідомлюєш свої вибори, тим більше ти стаєш відповідальним за своє життя. І це не лише робить тебе незалежним від зовнішніх обставин, а й допомагає знаходити правильний напрямок. Четвертий постійний розвиток. Самостійність не означає зупинку на досягнутому. Вона означає, що ти береш на себе відповідальність за своє навчання і розвиток. Постійно шукай нові можливості для зростання, будь то нові навички, нові книги чи нові способи мислення. Ніхто не є успішним випадково. Успіх – це результат постійної роботи і самовдосконалення. Джон С. Максвелл. Ти не зможеш вирішити всі проблеми одночасно, але чим більше ти розвиваєш свої навички та здібності, тим менше буде залежати від зовнішньої допомоги. П'ята підтримка, але без залежності. Важливо зрозуміти, що самостійність – це не ізоляція.
Це не про відмову від людей чи допомоги, це про вміння отримувати допомогу, не стаючи від неї залежним. Ти можеш бути відкритим до підтримки, але не шукати її як єдину опору. Навчись приймати допомогу без того, щоб вона ставала твоєю основною стратегією. Справжня сила полягає не в тому, щоб уникати допомоги, а в тому, щоб мати силу прийняти її без втрати власної самодостатності. Стефан Кові. Це дозволяє тобі бути незалежним і водночас мати здорові стосунки з людьми, які готові допомогти. Згадай про Стіва Джобса. У його житті був момент, коли він був звільнений з власної компанії Apple. Його вигнали з місця, де він був серцем і душею. Проте він не розчарувався в собі, не зупинився на тому, щоб чекати допомоги чи повернення на старі позиції. Він взяв на себе відповідальність за своє майбутнє. Джобс запустив нові проекти, серед яких були Pixar і Next, що зрештою привели його до повернення в Apple, де він перевершив усі очікування. Стіва Джобса важко уявити як людину, що чекає допомоги. Його сила була в тому, що він постійно рухався вперед, навіть коли все здавалося неприязним. І ось у чому суть. Ти не чекаєш на підтримку, ти просто рухаєшся вперед і в кінці кінців знайдеш людей і можливості, які підкріплять твою самостійність. Тепер, коли ми говоримо про самостійність, важливо розуміти, що це не про ізоляцію. Самостійність не означає, що ти маєш бути один. Це не про відмову від людей чи від підтримки. Це про те, щоб не залежати від інших у ключових моментах свого життя. Часто, коли ми чуємо про самостійність, на першому плані постає образ самітника, який відрікається від усіх і все робить сам. Але насправді це зовсім не так. Самостійність – це вміння бути вільним від необхідності постійно шукати допомоги. І водночас це здатність підтримувати здорові стосунки з іншими людьми, коли це потрібно. Самотність і самостійність – це не одне й те ж. Ти можеш бути самодостатнім і одночасно мати навколо себе людей, які підтримують тебе в складні моменти. Як говорив Ганс Кельсен, відомий австрійський правник, самодостатність полягає не в тому, щоб бути ізольованим від інших, а в тому, щоб не залежати від їхніх рішень. І це ключова різниця. Ти не будуєш свою внутрішню силу для того, щоб відрізатися від світу, а для того, щоб не ставати залежним від чужих суджень і дій. Важливо пам'ятати, ніхто не просить тебе залишатися наодинці з усіма своїми проблемами.
Важливо навчитися знаходити баланс. Отже, у чому ж суть цього балансу? Це про вміння відкривати себе для підтримки, але не ставити її єдиним джерелом сили. Ти можеш вибирати, кого впускати у своє життя. Ти можеш вибирати, коли потрібна допомога, і коли її можна дати іншому. Ти можеш бути підтримкою для інших, а також дозволяти собі підтримку, коли це необхідно. У цьому і є краса здорових стосунків. Ти не боїшся просити допомоги, тому що твоя самостійність не зменшується від цього. Ти не слабший від того, що шукаєш союзників у своїх боротьбах. Тому, якщо тобі зараз важко чи самотньо, не думай, що це свідчить про твою слабкість. Це просто частина твоєї подорожі. Ти будеш самостійним, але це не означає, що ти маєш йти цим шляхом один. Відкритість до допомоги – це не слабкість, це здатність визнавати, що інші люди можуть бути твоїми союзниками, а не тими, хто тебе стримує. Тож пам'ятай, самостійність – це не про відмову від людських зв'язків, це про вміння розставляти пріоритети і не дозволяти нікому тобі нав'язувати свою волю. Як сказав Бенджамін Франклін, самостійність – це не коли ти нікого не потребуєш, а коли ти не боїшся бути відкритим до допомоги, але в будь-який момент можеш встати на власні ноги. І саме це дозволяє нам бути не лише самостійними, а й гармонійно інтегрованими в навколишній світ. Коли ми говоримо про самостійність, то часто зосереджуємося на тому, як важко досягнути цієї самодостатності, як багато зусиль потрібно для того, щоб стати незалежним від зовнішніх факторів. Але не менш важливо розуміти, що самостійність не лише дає нам можливість бути вільними, але й приносить багато інших, неочевидних переваг. Давайте поглянемо на деякі з них. Перше – підвищення впевненості у собі. Один із найбільших бонусів від самостійності – це впевненість у своїх силах. Коли ти можеш покладатися на себе, коли ти доводиш собі, що здатний вирішувати проблеми сам, ти відчуваєш себе значно сильніше. Як говорив Ральф Емерсон, той, хто намагається бути всім для всіх, не буде нічим для себе. Кожен крок у напрямку до самостійності додає тобі впевненості. Ти стаєш менш залежним від думок інших і починаєш вірити у свої власні сили. Це дозволяє не лише краще справлятися з труднощами, а й досягати великих результатів у будь-якій сфері життя. Друге – збільшення внутрішньої свободи. Коли ти не залежиш від чужих рішень, коли можеш самостійно вирішувати, що для тебе важливо, а що ні, твоя внутрішня свобода збільшується. Ти більше не боїшся зробити Правильний вибір, тому що ти розумієш, навіть якщо щось піде не так, ти зможеш виправити ситуацію сам. Свобода – це не можливість робити все, що хочеш. Свобода – це можливість робити те, що маєш на увазі. Світлана Алексієвич. Така свобода дає тобі можливість діяти вільно, приймати сміливі рішення та бути незалежним від умов зовнішнього світу. Це неймовірно важливий аспект самостійності, який відкриває тобі нові горизонти для розвитку та досягнень. Третє – покращення адаптивності. Люди, які працюють над розвитком самостійності, значно краще адаптуються до змін і непередбачуваних ситуацій. Коли ти звикаєш розв'язувати проблеми самостійно, ти вчишся швидко реагувати на зміни і адаптуватися до нових умов. Як стверджував Чак Норріс, ти ніколи не дізнаєшся, наскільки сильний ти, поки не станеш самостійним. Кожен раз, коли ти вирішуєш проблему самостійно, ти тренуєш свою здатність до адаптації. І чим більше таких ситуацій у твоєму житті, тим кращим ти стаєш у тому, щоб справлятися з труднощами та швидко пристосовуватись до нових умов. Четверте – покращення навичок прийняття рішень. Оскільки ти самостійно вирішуєш, як діяти в кожній ситуації, твоя здатність до прийняття рішень значно покращується. Ти навчаєшся оцінювати ситуацію, знаходити оптимальні варіанти і робити вибір без затягувань. Ти не можеш контролювати вітри, але можеш налаштувати свої вітрила. Джим Рон. Це одна з найбільших переваг самостійності. Коли ти не чекаєш, що хтось інший прийме за тебе рішення, ти стаєш більш рішучим і впевненим у своїх діях. Це дозволяє приймати ефективні рішення навіть у складних ситуаціях. П'яте – справжнє відчуття досягнення. Один з найбільших дарів самостійності – це справжнє відчуття досягнення. Коли ти вирішуєш проблему самостійно, ти отримуєш найкраще відчуття, яке можеш мати – впевненість у своїх силах і гордість за власні досягнення. Це дозволяє тобі ставити нові цілі, досягати їх, а потім ставити ще більші, знову і знову. Внутрішня радість від того, що ти сам досяг результатів, безпосередньо пов'язана з самостійністю. Ніхто не може вас обігнати, якщо ви не здастеся. Джон Вуден. Це відчуття досягнення важливе, тому що воно не лише дає задоволення від поточних успіхів, а й стимулює до нових звершень.
Шосте – створення сильних зв'язків із людьми. І нарешті самостійність дає тобі можливість створювати більш здорові і міцні зв'язки з іншими людьми. Коли ти самостійний, ти не використовуєш інших людей як ресурс для вирішення своїх проблем, а в будуванні стосунків більше уваги приділяєш взаємній підтримці і співпраці. Це означає, що ти можеш мати міцні стосунки, де люди не повинні постійно допомагати тобі, але підтримка взаємна і органічна. Коли ти самостійно справляєшся з труднощами, ти можеш допомагати іншим, і таким чином створюються здорові рівноправні стосунки. Отже, підсумовуючи все, що ми обговорили, самостійність – це не лише про те, щоб робити все своїми силами. Це про вміння розвивати себе, знаходити внутрішню силу і не боятися приймати допомогу, коли це потрібно. Це про впевненість у своїх силах, про відчуття свободи та покращення власних навичок. Пам'ятайте, самостійність – це не ізоляція і не відмова від зв'язків з іншими людьми. Це баланс між незалежністю та відкритістю для підтримки. Невдача – це не кінцева точка, а можливість навчитися і стати кращим. І найголовніше – не бійтеся йти своїм шляхом, навіть якщо це означає іноді робити помилки. Це нормально, це частина процесу. Я сподіваюся, що це відео надихнуло вас на нові кроки в напрямку самостійності та особистісного зростання. Не забувайте, що сила у вас вже є. Ваша самодостатність – це результат ваших власних зусиль, а це означає, що ви можете досягти будь-якої мети. Дякую, що дивилися це відео. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Поділіться своїми думками та порадами в коментарях, я з радістю прочитаю їх і буду рада дізнатися про ваші власні шляхи до самостійності. Ваш досвід може стати натхненням для інших, тому не соромтеся поділитися ним. До нових зустрічей у наступних відео!